Всім привіт! Сьогодні ми знову прийшли в Dusty Trip. <laughs> Значить, у нас четвер, а значить, що ми проходимо десь. Алло, у мене понизився оце, у мене все понизилось. Добре, давайте ставимо одну людину і беремо десерт. Десерт — це наше життя, десерт — це все. І ми їдемо в подорож. Зараз швиденько складаємо машину і їдемо в світ за очі. І сьогодні ми будемо пробувати доїхати вже до 5 кілометрів. Все, погнали, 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 погнали. Play the game complete. Значить, відкриваємо наші двері. Зразу беремо наші оці. Алло. Апфу. Так. Погнали. Погнали, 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 погнали. Так. Беремо цю. Я вже трошки голодна, але це нічого. Гамбургер все справить. От я вам кажу, гамбургер це все. Ми можемо тако бігати і нам нічого не буде. Гамбургер, якщо що, стоїть на горищі. Так, погнали, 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 погнали. Так, давай, давай, давай. F to place. Так. F, grab. Так, все, то є. Давайте зразу поставимо оце, бо ми не будемо цим користуватися. По красоті все робимо, буде просто по красоті. Давайте беремо от цю штучку. Мити будемо її в самому кінці, бо мити це найтяжче, можна сказати, що ти робиш. Ні, керувати це найтяжче. Ну, але в реальному житті скласти машину це найтяжче. Мити то просто фігня, по моїй думці. Але це теж чоловічий труд. Ну як, а може й жіночий. Людинний труд, окей. <laughs> Так, давайте. F. І погнали. Оп, F to place. Так, далі. Я думаю, двері ми не будемо ставити, вони нам не треба. Двері ми не будемо ставити цього разу. Тому що, ну, по факту, на що вони? Я от залажу в машину і все, і я вже тут. Так, все. І я пропоную. А, ми ще не все поставили. Фари, ще оця штучка. Там, і помити ще треба. Ну, не забуваємо, не забуваємо. Двері це марна трата часу, ну, але в реальному житті просто це ставити. Бо це може бути небезпечно для вашого здоров'я. Ага, випадете і все, і все. А потім на мене скажете, Оля так казала. Угу. Угу. Тому прошу так не робити. <laughs> Добре, такого не буде. <laughs> Я не думаю, що батьки дозволять поїхати з відкритими дверима. Або зовсім щось таке подібне зробити. Я не думаю, що колись буде. Такі машини. Ой, там. Ой, ой, ой. Так, значить, дивіться. Ми вже все склали. Я пропоную піти підживитися. А ні, ще не підживитися, ще помити машинку треба. На-на-на, це все тяжко.
Ми її вичистили її. Так, все, зайняло тільки 3 хвилинки, менше 3 хвилин. Так, опсь, опсь. Так. Погнали. Часник. Будете часнок? Коли ми грали з моїм братом, він завжди таке говорив: "Оль, будеш часник?" Я казала завжди: "Угу, буду, буду". Добре, все, ми зажерли, то можемо сідати, завели нашу машину з ручника і можна. Льо. А, я ще не залила, ото я просто погнали. Вже поїла, попила, всю їжу стратила і тут опа. О, все, навіть закрити можна, прикиньте, як зручно. Угу. Так, давайте заливаємо весь бак, так буде краще для нашого здоров'я. Ой, яке сонечко гарне. Боже, яке красиве сонечко сьогодні. Так. 9 літрів нібито можемо залити. Тільки. Все. F, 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 V. Ховаємо, нам не треба той туторіал. Туторіал. М. І погнали. R. Погнали. Ні-ні-ні, братанчик, братанчик, давай ти не будеш битися. Так, а що в нас зразу така тяжка дорога? Я щось не розумію. У-у-у! А чого мене заносить? Окей, поїхали тут. Мене щось підзанесло, але ми не будемо. Так, 40 км на годину, 80 нам вже не можна. Пам'ятаємо це. Так, погнали. Погнали, сороківочка, сороківочка. Підтримуємо нашу сороківку, ми не будемо так сильно гнати. Там. Погнали. <laughs> Ми не будемо так сильно гнати. Погнали. Так, 60. Та можна, в принципі, і 60 км на годину, але це трошки небезпечненько. Так, давайте я так пропоную. В перші два будинка не заїжджати. Не заїжджаємо в перші два будинка. А потім вже будемо там заїжджати в кожен. Так думаю собі. Але чому ми так повільно їдемо? Я вже за таку дорогу вже подолала, ми з братом вже подолали тисячку. Ну давайте, я дозволю собі 80-ку набрати, але це буде моя помилка всього життя. Рекламний щит. Так, ми трошечки зараз їдемо, бо тут був камінчик. Там вже 600 метрів, шикарно.
Погнали. Я така дивлюся, ого. Ой-ой. Ой-ой-ой. Я такої хати ще не бачила. Давайте вийдемо. А, тут не хата. Тут навіть не хата. Так, стій! Назад. Стаєш назад. Р. Йдемо дивитися. Чи тут є їжа, але я вже бачу, що тут немає їжі. Просто вогонь. Просто вогонь. Так, когось. <clears throat> Марвін зупинилась. У мене щось там впало. Ага. Окей, пішли далі, пішли далі. Чекайте, а я думаю, що мені так незручно. Опа, мікрофончик. Оп, все. Знімаємо з ручника, заводимо і погнали, бо Пітер Пен водолей засміявся. Улетіли. Окей, погнали, погнали. Можна сказати, їдемо далі, але наша Бетті не витягує вже. Бо ми їдемо по пісочку, а треба по нормальних дорогах. Бо пісочок це. Ой-ой! Ні, завіртай! Завіртай! Тихо, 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 тихо. Засильно, треба було брати двері, бо в мене зараз житка буде зноситись. Походу, ні, ми зможемо. Бетті, давай. Я в тебе вірю. Маленька, давай, моя малюточка. Ну. Ну, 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 ну. Давай. Я в тебе вірю. Я в тебе вірю. Будь ласка, я вас прошу, я вас прошу, я вас прошу. Давай, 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 давай. Оп. О! Мені прям так тяжко їхати, я вже на ту клавішу таплю, як не знати хто. Так, давайте. Ми не їдемо. Так. Чекайте, ми зараз щось зробимо. Щось тут. Так. Так. Ми зупинились прямо біля двох хат. Може, вона трошки завениться, поки ми отут все зробимо. Так, я тут бачу якусь людину, походу. Але я сподіваюся, що це церква. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, дайте мені вижити, дайте мені вижити. Хто це таке був? Погнали, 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 погнали. На ту вежу, на вежу, на вежу, на вежу, на вежу, на вежу. Це ніби якийсь хоррор, який я колись грала. Ай-ой. Опа, жрачка. Давай, відкривайся, відкривайся.
Тихо, він не йде за мною, походу. Фу, можна трошки перепочити. Так налякалась, що ви не уявляєте. Мене серце ледь не стало. Так. О, ще чокопайки. Оп. Давайте візьмемо якусь гирю, я не знаю. Так, то нам поки що не треба. Це я не знаю, що таке. А, о! Цегла, це можна сказати, людей вб'є з першого разу. Тому <clears throat> на мене нарватися не треба було. Я дуже гарна людина. І ми йдемо з ними битися, тому що мені нема що робити. І так я вже знаю, що Бетсі не заведеться. Опа, доброго дня, доброго дня. На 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 на. Ой, я себе била? А, ну окей. Окей. Любі друзі, на цьому наше відео буде закінчуватись. Всім хочу бажати гарного дня, гарного вечора, гарного ранку. Хто як дивиться, на цьому наше відео закінчиться. Всім па-па, люблю вас. Муа.